Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати та сестри! Старий Завіт, даний через Мойсея, слугував прообразом нового, даного Христом. У п'ятдесятий день після виходу з Єгипту, після старозавітньої Пасхи, після визволення від єгипетського рабства Господь дав ізраїльтянам через Мойсея закон на Синайській горі. Цю подію ізраїльтяни ознаменували щорічним святковим торжеством, яке назвали П'ятидесятницею. У співвідношенні старозавітньої Пасхи ми маємо нашу, християнську. Це світле Христове Воскресіння, і так само святкуємо п'ятдесятий день від цього свята. Там, у п'ятдесятий день, ізраїльський народ отримав від Бога закон. І тут, так само в п'ятдесятий день, як співає Свята Церква, бо від Сіону вийде закон і слово Господнє з Єрусалима. Тому що в Сіонській світлиці знаходились апостоли, і в той час на них зійшов Святий Дух у вигляді вогненних язиків, просвітив їх світлом божественної істини і з того часу невідступно перебуває у Церкві Христовій, укріплює і живить духовне життя кожного віруючого у Христа. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: «Хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його. Бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато з народу, почувши ці слова, говорили: «Він воістину пророк». Інші говорили: «Це Христос», а ще інші казали: «Хіба з Галілеї Христос прийде?» Чи не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового, з Вифлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникли в народі через нього незгода. Деякі з тих хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього руки. І слуги повернулись до первосвящеників і фарисеїв і дорікали їм, чому не привели його. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Фарисеї ж їм сказали: невже і ви спокусилися? Хіба увірували в нього хтось з начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Никодим, один із них, який приходив до нього вночі, говорить їм: хіба закон наш судить людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? На це сказали йому: чи й ти не з Галілеї? Роздивившись і побачив, що пророк з Галілеї не приходить. Ісус знову говорив до народу, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя».
Крім того, що цей святковий день П'ятидесятниці є днем зішестя Святого Духа на апостолів, він ще називається і Днем Світлої Трійці. Тайну свого божественного єства Господь волів відкривати роду людському не зразу, а поступово. У Святому Письмі сказано, що Бог є не тільки на небі, але й на землі. А як це може бути? Це тому, що Бог Трійця. Три особи досконало неподільно з'єднані. Бог Отець на небі, Бог Син у часі став людиною, тобто втілився і перебував на землі. Потім Він після свого воскресіння з мертвих вознісся на небо. Однак Він сказав своїм учням: «Ось я з вами по всі дні до кінця віку». І знову сказав перед своїм стражданням: «Я не залишу вас сиротами, прийду до вас». Якраз це сталося в п'ятдесятий день після Воскресіння. На них зійшов Святий Дух, третя особа Пресвятої Трійці. Таким чином Бог все одно залишився на землі. А що Свята Трійця неподільна, тобто де Святий Дух, там Отець і Син, то визнаємо те, що сказано в молитві, яку постійно повторюємо у ці свята. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти всякої скверни, і спаси благі душі наші. Ми святкуємо подію, яка продовжується до сьогодні і яка відбувається зараз. Дух Святий зараз приходить до віруючих у Христа, наповнюючи їх та озброюючи їх для служіння Богові. Його постійне пришестя оживлює церкву та кожного з нас так, як прихід весни оживлює природу, і зеленіє, і цвіте вона. На згадку цього ми прикрашаємо храм та свої домівки зеленню на неділю Святої Трійці, а ці дні називаємо по-народному зеленими святами. Коли в природі це оживлення відбувається автоматично, то у людей це оживлення пришестям Святого Духа не автоматичне. Один митець намалював картину Христа, який стоїть біля дверей і стукає. Але на дверях не намалював ручки, якою Христос міг би відкрити двері. Дехто думав, що митець зробив помилку в картині, але ні. Він хотів показати, що двері відкрити можна тільки з середини. Людина, яка чує Христа, що стукає в двері її серця, її душу, мусить сама відкривати до нього своє серце. Тому ми співаємо та промовляємо «Прийди і вселися в нас». Тому ми і ставатимемо сьогодні на коліна і проситимемо, щоб тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас. Смирено на колінах з вірою і надією на Його пришестя, відкриємо свої серця до Нього, і нехай перебуває Він у нас повік. Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі!